Вітаю, друзі!
Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you?
Як завжди, з музики.
People call and say, beware doll,
Сьогодні також буде приємна музика, така душевна.
all just kidding.
Мало хто каже, що вона погана. Навпаки, всі кажуть, що вона хороша, але це на слухача, який любить, полюбляє хороший вокал і одночасно той, хто кохається в вокалізмі, в хороших голосах, покладених на хорошу музику. Я от сьогодні думав, кого б запустити в ранковий. Я записую вранці. <clears throat> В неділю вранці, тому що потім знов не буде часу. Як бачите, я роблю тижневі перерви, ну, тільки за браком часу. Ще вчора був в дорозі, чергових 500 кілометрів. Ну, сьогодні вже, слава Богу, хоча б один день вдома. І тема така цікава. Я зараз перейду до неї і ще раз вибачаюся. Хоча, чого я вибачаюся? Мій канал, що хочу, то роблю. Ні, вибачаюсь перед тими, хто каже, ну давай одразу по суті, що твоя музика? Але більшість кажуть, давай музику. Ну давай музику, значить буду давати музику. Для настрою щось відкривати, для когось не відкривати. Всі, хтось буде казати, вау, то я давно знаю їх. Я знаю цю групу, я кохаюся, я чекаю, коли в них вийде черговий альбом, такий вокал зібраний і ще в такій легкій подачі. Тому що буде мова йти, звичайно, про поп-музику. Про кого мова? Да ось про них. <clears throat> Ildivo. Міжнародний квартет, вокальний квартет, француз, іспанець, швейцарець і американець. Ну, принаймні так було на старті. На превеликий жаль, Карлоса Маріна, іспанського баритона, він крайній справа, такий мачо. Мачо вже немає. Прекрасний був баритон, відомий і за рамками ildivo, проекту ildivo.
Його замінили, і альбом, чому я, власне, і сьогодні вирішив показати Il Divo і чуть-чуть продемонструвати, і впевнений, що дуже багато від вас, хто не знав Il Divo, просто закохаються і обов'язково підшукають всі їхні, скільки там, 7, по-моєму, випусків вже було. 17 років вони співали ось цим квартетом, який ви бачите зараз на екрані. Це, звичайно, старенький диск, один із ранніх їхніх дисків записаних, багато концертних турів було. А група, яка війшла в книгу рекордів Гіннеса як найбільш вдалий проект, менеджментсько-фінансовий проект. Тобто 2 роки був кастинг, 2 роки шукали по різних країнах, я ж сказав, це міжнародна, спеціально була закладена ідея. А продюсер взагалі заклав геніальну ідею. Будучи одним із журі на різних «Голос країни», ну ви ж знаєте, що «Голос країни» проводиться в різних країнах, і це не український проект. І в Штатах, і Німеччині, і Британії. Так от, будучи в журі, його осянула хороша ідея. А дай я попробую створити щось таке, що одночасно нагадує класичний тріо класичних співаків, знамените тріо, яке записалося там Плачідо Домінго і так далі, записало кучу різних версій, і каверних версій, і власних версій, три тенора, пам'ятаєте? І з'єднаю от а-ля три тенора і таких собі супермоделей від відомого якогось модного бренду. Ну, Dior, наприклад. І вклав це 2 мільйони доларів для того, щоб 2 роки колесити по країнах світу і нарешті підібрати ось таких, в яких неможливо закохатися з одного погляду, особливо якщо це торкається більше жінок, ну, чоловіки ж все-таки на сцені, і з прекрасними голосами. І не просто кожен по собі прекрасний голос, а вони повинні ще співпадати, тому що в них немає от передачі лише в їхньому співі вокал одна партія на другу, а вони і разом з'єднуються, і тоді таке виходить божественне чудо. Ні, варто, мабуть, послухати їх. Ну, багато років вони виступали, в них мільйонні шанувальники, я вже сказав, і навіть в книгу рекордів Гіннеса зайшли, і Супервідомий квартет. На превеликий жаль, один із учасників відійшов з цього життя. Бізнес не може просідати. Тут же був проведений додатковий кастинг, і Маріна замінив ще один баритон. І на сьогоднішній день, чому я його, власне, і показую, вийшов в них новий альбом. Ось він. Ну, а зліва, в класичному ще варіанті, в класичному варіанті, той, який був основою сам ildivo, сама група ildivo, а справа якраз новий альбом, який я вам хочу чуть-чуть продемонструвати, щоб ви, ну, можливо, захотіли і послухали на YouTube чи якихось інших варіантах, а хтось, можливо, навіть замовить їхній диск, але принаймні зверне увагу ось на цей поп-квартет.
Fuiste ave de paso y no sé por qué razón me fui acostumbrando cada día más a ti.
Los dos inventamos la aventura del amor. Llenaste mi vida y después te vi partir.
Sin decirme adiós, yo te vi partir.
Quiero tus manos abiertas buscar mi camino y que te sientas mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti, hoy tengo ganas de ti.
Quiero apagar en tus labios la sed de mi alma y descubrir el amor juntos cada mañana.
Ну, якщо у вас виникло бажання дослухати це дивне поєднання таких хороших голосів, а з тим більш такою картинкою, яких ви бачили на екрані, то, звичайно, вам до ildivo, і пошукайте їх, послухайте, альбоми є, можна в демо-варіантах. Краще, звичайно, послухати їх на дисках, принаймні я в свій час зібрав, здається, всі їхні диски, ну, тепер замовив і крайній диск 20.
В новому складі, з новим тенором. А співаки, вокал яких, ну, дійсно лягає на душу. Ну, звичайно, це опопсований варіант, тому ви почули поєднання і музики, і голосів. Співають вони англійською, іспанською, французькою, на латині, тобто <laughs> співають вони міжнародний топ-квартет, співає практично всіма мовами, які з'єднують народи. Супер популярний, дуже цікавий. Я впевнений, що він багатьом просто так ляже на душу, і ви відчуєте оцей резонанс. Ви відчули, от вже хотілося, мабуть, дослухатися. Ну, але давайте все-таки вертаємося, і сьогодні я такий закину етюд, який я назвав, не вважайте, що він звучить фривольно, тому що слово зачаття, про що буде йти мова, не про секс. <clears throat> В силу того, що я приймаю достатню кількість, велику кількість, ну, вже за свій терапевтичний вік я прийняв дуже багато пацієнтів і спостерігаю їх, якихось пацієнтів роками, навіть десятками років, <clears throat> можу робити вже навіть якісь висновки навколо того, що відбувається не лише в процесі терапії, тому що доволі часто <clears throat> терапія переходить в підтримуючу психотерапію, тобто час від часу. Але от просто спостерігаю їхнє життя, що відбувається в їхньому житті. Іншими словами, є можливість порівняти достатню кількість людей з таким хорошим запитанням. От окрім їхніх проблем, з якими вони звернулися, емоційні в основному проблеми, їхня доля для них була благосклонна, їхня доля склалася так, як вони хотіли. Ще простіше. Вони стали щасливими, вони є щасливими через 5-10 років чи ні? А складне питання. Ні, не тому, що вони не можуть відповісти, коли запитаєш будь-яку людину, ти щасливий чи ні, вона задумається і скаже. Хтось не задумуючись скаже так, хтось не задумуючись скаже ні, звичайно, ні. Як можна бути щасливим, коли я 1, 2, 3, 4, 5 і... А хтось докаже потім, чому він щасливий, чому в нього є оцей стержень життя. <clears throat> От я все-таки людина науки, і тому намагаюся знайти щось нові, якісь публікації, цікавинки. А дуже важлива для мене перспектива науки, куди вона рухається, якою буде, там, наприклад, медицина років через 50. Круто. А ці натяки вже є, в тому числі в області ментального здоров'я, психічного здоров'я. І суперцікаві дані поступили від наших японських колег. <clears throat> Знайшов таку статтю, публікацію.
Про те, що персоналізована медицина буде розвиватися не в сторону поглиблення вивчення геному, а слово персоналізована або молекулярна медицина – це суто базово геном. Пізнай геном, і ти зможеш регулювати. Аж на можливості ще глибокого зачаття і розвитку, і до потім впливу через певні препарати прицільно лише для цієї людини чи ще якісь варіанти. Ой, що це в мене вімкнулося, sorry. Так. Дуже цікаво. Що в мене запустилося? Так, давайте я розберуся, тому що не зрозумів, що за звуки музики без мого відома. Мені простіше взагалі тоді все зробити стоп. Завершити це, завершити це, завершити цю штуку. А, я згадав, що це було. Ех, пам'ять. <clears throat> Ок. Я хочу замінити заставку, звукову заставку, і, відповідно, попросив, щоб мені записали музику. І, ну, щоб все-таки не використовувати тих, хто має авторські права на музику, а я їх постійно кручу, мабуть, це невірно, в принципі, тому я буду замінювати. А там, де звучить лише картинка і заставка. Добре, вертаємося до основної ідеї. Так про що йде мова? Про те, що японці від слова персоналізована медицина – це вплив на геном, перейшли до іншої ідеї. Давайте будемо впливати, і єдиний перспективний шлях – вплив на епігеном. Тобто метилювання, деметилювання якихось структур головного мозку, що я вже говорю, структур геному, тобто активація сплячих чи навпаки ті, які дуже активовані, їхнє подавлення. І структура ДНК не змінилася, але її фрагменти стали активними чи неактивними. І от ідея епігеному, можливості впливати на те, що в тебе і так закладено, передано генетично, це на сьогоднішній день, мабуть, буде вимальовуватися як основна головна ідея персоналізованої медицини. І якщо так, от далі розвивається, які ж фактори тоді починають впливати на епігеном? І тут починається розмаїття, яке завгодно. Стреси, паління, харчування, Ну, маса факторів, які дійсно заставляють наш генетичний апарат пристосовуватися навіть до неможливого. Буквально сьогодні ще вранці знайшов роботу, просто був вражений. Американська робота, але зроблена в Україні. Знаєте на кому? На вовках. Знаєте де? Чорнобильської зони. Саме так, зони відчуження. А американська група вчених, зараз не буду цитувати конкретно хто, щоб не палити це прізвище, але якщо ви захочете, ви це можете знайти. А в 2014 році зайшла в зону Чорнобиля, ну, звичайно, з дозволу і так далі, тому що це науковці, які проводили наукові дослідження, і вивчала вовків, їхній геном, чи змінила надпотужна радіація, в якій живуть вовки, постійно живуть, а значить для них ця радіація стала надпотужною. Вони кожного дня поглинають в 6 разів більшу дозу радіації, чим може винести людина кожного дня. І вони вивчали, що відбувається, чому вони не помирали, чому вони не хворіли від онкології, основна, скажімо так, проблема ураженої клітини <clears throat> внаслідок радіації, і що відбувалося з цими вовками. І виявилося, що генетичний апарат і, відповідно, вплив на імунну систему людини вовка, пристосувався до радіації. І вовки живуть, і процвітають, і множаться, і там стай появилося значно більше, і далеко не хворих, навпаки, потужних, боєздатних, хороших, які розмножаються саме і не покидають зону радіації, відчужену зону, близько до самого Чорнобиля. Саме там, де жовтий ліс, де вся оця біда найбільш зосереджена. Почали вивчати, вони вивчали і одичавших собак, ви знаєте, як люди покидали, то куча собак залишилася там же, тому що розбіглася внаслідок цього великого руху. І одичали, і поселилися в лісі. Вони не змішуються з вовками, а все-таки в них генетичний апарат дещо інший. Вони вивчали, американці, і в тому числі і генетичний апарат одичавших собак. Та ж історія. Так виявляється, наш геном настільки гнучкий, що може пристосуватися до якоїсь великої біди. Причому імунні зміни дуже нагадували ті зміни, коли люди лікують людей, в яких є онкологія, з допомогою радіотерапії, променевої терапії. І ті зміни, тобто вбивають ракову клітину, дуже нагадували у вовків, тільки без всякої додаткової апаратури, без всякої хімії, без онкоцитостатиків і тому подібне. Фантастика! В нас закладені божевільні резервні можливості. Так, до чого я це відхилився? Я відхилився до того, що епігенетичні дослідження стають суперперспективними. А значить, ми повинні Не просто констатувати, що відноситься до епігенетичних чинників, де ми можемо впливати на людину і робити її більш здоровою, більш працездатною, більш функціональною і, нарешті, більш щасливою. Хоча це не прямі кореляти, але в сумі вони виходять на поняття «я задоволений життям, я щасливий». І я подумав, а чому б не почати не з того моменту, коли людина вже створена і закладена у вигляді злиття <clears throat> двох клітин, де починається поділ клітин і розвивається плід, який розвивається, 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 і в ідеалі через 9 місяців дуже природньо, все добре, народжується і появляється людина. А якщо почати ще до цього? От до розуміння злиття цих клітин. Чи можна говорити про щасливу чи нещасливу долю людини, якщо в яких варіантах відбудеться це злиття? Причому тут дуже цікаво переплітається, як на мене. Ви можете сказати, можливо, це не так, це лише гіпотеза, ну, але будь-яка наука починається з хорошої гіпотези. А причому тут переплітається все, що завгодно. Біологія, психологія, соціальні впливи. Тобто кожен, хто зараз дослухає <laughs> цю сумбурну мою ідею до кінця, може сказати, щось в цьому є з позицій, і далі почнеться це слово біологія, психологія. Так, ну тепер переходжу до самої гіпотези. Це лише гіпотеза, але я намагаюся відстежити її у своїх пацієнтів. Тому <clears throat> я одразу попереджаю, що, раді Бога, не сприйміть мої запитання як фрівольні, які такі якісь легковажні чи, можливо, навіть дурацькі, тому що, повірте, я хочу дійсно пізнати, зрозуміти, до чого ви рухаєтеся, в чому ми будемо рухатися разом з вами в нашій терапії. І так зрозуміло, пацієнт приніс симптом, синдром, нозологію в лапках приніс, і з ним потрібно перебороти. Але для мене важливо, він навіть по суті своїй включиться в те, що будемо переборювати, тому що в нього закладена якась програма, наприклад, програма на щасливе життя, чи ні? Чи він буде таким пасивним спостерігачем, як лікарі, психотерапевти, психологи будуть навколо нього носитися, намагатися підібрати ідеальний антидепресант, ідеальну психотехніку, ідеально амортизувати десь в соціумі, і він буде говорити: ребятки, пацани, щось у вас не дуже виходить, або непогано виходить, молодці, лайк, давайте працюйте в цьому ж плані. А це мене якраз і збиває з толку.
Так в чому моє таке не фривольне, а суто наукове запитання? Я завжди запитую те, чого люди, як правило, не знають або не задумувалися. Але дехто навіть знає. А дехто потім, повернувшись до своїх батьків, бачите, до кого тепер зводиться? Не до самої людини, яка принесла, а до її батьків, починає розпитувати. В основному розпитують маму. Я ставлю, якби, три варіанти, там же яке було слово в психотерапевтичному етюді? Зачаття. <clears throat> Я ставлю три варіанти зачаття, яке може бути відбуватися. Перший варіант. Дитина створюється, зачаття, твориться в щасті, задоволенні, бажанні, я би його назвав так, окситоциновий рай. Гормон піку щастя, бажання злитися один з одним, тривале прагнення і нарешті розрішення цього, тому окситоциновий вибух. І в цей момент якраз іде з'єднання. Я думаю, що оця суто біологічна річ, в яких парах, вибачте за цей сленг, окситоцинових чи інших, відбувається з'єднання, в тому числі і в наших мізках, це один варіант. Другий варіант. Зачаття нульове, нейтральне. Так вийшло. Так вийшло. Ні, благополучна, нормальна сім'я, все хорошо, вони живуть. Доволі часто це буває, знаєте, коли? Коли народилася перша дитина, от жінка і чоловік знають, що в силу пролактину, який різко зростає, годування груддю зачаття не може бути, і живуть повноцінним життям, не якось застерігаючи, не роблячи протизаплідні дії, і, відповідно, опс, тест на вагітність, <laughs> виявляється, завагітніла. От оці погодки, один за одним з різницею один рік. А це, я його б так назвав, нульове зачаття. Тобто, ну, випадково не планували цього, але, ще раз говорю, відбулося те, що відбулося в достатньо хорошій, балансованій сім'ї. Значить, окситоцинового раю не було, було такий нейтральний, спокійний стан. Це другий був варіант. І третій варіант зовсім протилежний. Там все вниз. Там зачаття відбулося в кортизоловому, тільки вже далеко не слово раю, а в кортизоловому пролактино-кортизоновому стресі. Це насилля, це вимушено. Причому не обов'язково і, скоріше, не гвалтування, тому що, слава Богу, гвалтування не відноситься до тиражованих створення людей, а скоріше не хотіла виходити замуж, один раз зустрілася і залетіла, і тому подібне. І от оці сленгові речі, про які я зараз говорю, вони такі неприємні. А Буває так. Іншими словами, все, що відбулося, творення, початкове творення, лише момент злиття, відбулося в неприємному стані, в небажанні цього. А за цим стоїть послідуючі роздуми і про переривання вагітності, і про злу долю, що наробила, і про те, що відбулося, і ой-ой-ой, і біда, а що далі, і як буде. Тобто да, пішли і докори сумління, і пішло, і поїхало. От три варіанти. Я би назвав так: плюс, ноль, мінус. І якраз це тема, яку я намагаюся вияснити в своїх пацієнтах, для того, потім я буду розпитувати, як протікала вагітність, це також має значення, особливо перший триместр, коли закладалася нервова трубка плода, чи не хворіла мама. Але я прошу своїх пацієнтів знати, тому що, ну, як правило, ніхто ж цього не знає. Ну, ніхто не знає. А навіть якщо сім'я там дружня, тепла, деколи починалась не з дружби, теплості. І я прошу вияснити в мами, ну, 99% це все-таки виясняють у мам. Все-таки, як відбулося, що от ви придумали зробити мене? І от далі я пробую, той, хто мені заявляє і говорить, що я знаю, як це відбулося, <laughs> не був свідком, тут смішно говорити, а просто поговорив, і мама достатньо відкрито розповіла дійсно, що відбувалося між нею і батьком дитини, і в якому стані відбулося оце зачаття. І от цього моменту я собі відмічаю, відповідно, мені важливо розуміти, що буде далі відбуватися з людиною. І гіпотеза наступна, що ті, хто народжується, створюються, не народжуються, народжуються це вже після 9 місяців. Ті, хто створюється в стані плюс, ну, умовно, окситоциновий рай, в них уже закладається якась певна програма через оцей епігенетичний, через епігеном, якийсь фрагмент епігеному, в них є програма на щастя. От вони, я впевнений, переносять подальші випробування життя достатньо стійко. Вони переносять те, що на них навалюється в житті, мужньо, випрямляються, така психологічна гнучкість, і говорять, життя того варте, щоб продовжувати жити, навіть не дивлячись на оцю велику біду, яка прийшла до мене. Ноль буде залежати, тих, які створилися в нулі, буде залежати від інших епігеномів, епігенетичних чинників. Тобто я не можу сказати ні так, ні ні. Тобто тут треба шукати ще, як буде впливати на їхнє поняття щастя, щаслива доля і так далі. І відповідно ті, хто народився В кортизоловій ямі, кортизоловому стресі, ті, які народилися в мінусі, зачались. Ну що ви зараз народилися. Стереотип. Ті, які було зачаття в мінусі, відповідно, вони більш вразливі. І тоді з ними працювати потрібно, а по-іншому, ніж тими, хто в плюсі. Плюсі самі вийдуть. Ти їм лише чуть-чуть підштовхни, чуть-чуть покажи, чуть-чуть випрям, або скажи, є такі можливості, коли ти сам це можеш все зробити. Мінус потребує продовження зачаття. Тобто ти повинен створити ту ситуацію, де вирівняти його мінус, вивести хоча б в ноль в імітації сім'ї. Психотерапія – це ж імітація сім'ї. Тобто ти створюєш ту базу, тривалу базу, яка буде амортизувати його мінус, коли з'єдналося дві клітини. А це значно більш тривало. Розумію, що ту гіпотезу, яку я висунув, достатньо складно перевірити. Ну, по-перше, треба набрати достатньо великий статистичний матеріал, те, що дуже мало знають, або якось так не торкаються теми, така якась цнотлива, делікатна. Але ми живемо в відкритому суспільстві, ми можемо говорити, і це дійсно хороша наука, щоб розуміти, як ми можемо впливати ще до того, як ми ще будемо народжуватися. Як на мене, це дійсно добротна наука і достатньо перспектива. Друзі, <laughs> а ви знаєте, як ви створювалися? В плюс, ноль, мінус. Подумайте про це. Можливо, ще уточніть, хто може уточнити у своїх батьків. Багато хто вже не може уточнити. А той, хто ще може, так, знаєте, спокійно розпитати, не методом допиту, а в якійсь комфортній ситуації, на свій день народження поговорити з мамою, взнати ось цю річ, задуматися над тим, чому ви настільки стійкі, або навпаки, чому ви так легко прогинаєтеся під ударами долі чи тому подібне. Ну що, думайте, друзі, думайте.